Давай.
Шановні громадяни Львівщини, щоб дорогу зробити від Сосновки до Червонограда, ми стояли рік на тій дорозі, перекривали дорогу, робили незручності для людей. І на кінець ми добилися, щоб ту дорогу робили. Но коли я взнав особисто, що продають щебінь з тої дороги, я виїхав на місце і все зробив, щоб та машина не виїхала з подвір'я. Ми перекрили вхід, виїзд з даного подвір'я, визвали, подзвонив одразу до Загарії, до Синютки, до прокурора області, повзивав всі служби. І е, затримали машину з ескаватором, на якій було двадцять три тони щебеню. Сьогодні я звернувся до е, Синютки по такому факту: зробити експертизу виконаних робіт, а також е, провірити всі шари, всі шари, які покладені на дороги згідно проекту. Тому що е, обочину в дорозі робили, е, висипали з червоної породи. Ну, десь то вони мусили взяти той щебінь, щоб його продавати. Значить, по моїй заяві відкриті три кримінальні справи. І даний керівник, який був відповідальний за дорогу, звільнений з займаної посади. Звернувся до прокурора області, який був ще на раді на прийомі, і він сказав, що він це питання тримає на контролі. Так само Загарія відписав мені в Фейсбуці, що він дане питання тримає на контролі. Ну, надіємося, що з цим беззаконням крок за кроком ми будемо наводити порядок в нашій державі Україна. Слава Україні!
Героям слава!
А ви коли